Недешевої покупки С Т О всього за п'ятдесят гривень. Ціни на пальне то не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят дев'ять гривень. Бензин вищий за п'ятсот. Дизайн кузова, дизайн салона, він вам може бути і не потрібен. Поки чекаємо нові електромобілі для тест-драйвів, історія. Уявіть собі, от збираєтесь ви кудись там в далеку дорогу на своєму автомобілі. Під'їжджаєте до улюбленої заправки, вже в умі підраховуючи, скільки грошей вам потрібно для того, щоб ваш автомобіль заправити, щоб доїхати до точки. От під'їжджаєте, цифри вас ну, не дуже радують, але в принципі, ну, ми ж всі вже звикли до цієї ситуації, тож, в принципі, вас все влаштовує. І тут плавненько з-за повороту випливає ваша заправка і, о боже, табло прокляте вам каже, що ваш бензин вже коштує не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят дев'ять гривень. Сумна історія. Одразу в голові думки, ну там, боже, скільки можна, скільки можна підвищувати ціни на пальне. Це для того, щоб мені зараз заправити автомобіль настільки, скільки потрібно, доведеться відмовитись там від кави з пончиком, наприклад. Ну, але, в принципі, не час сумувати. Мозок видумує якісь рішення і приходить геніальна ідея. Куплю собі електромобіль. Звичайно, ціни на електрику у нас також зараз зростають і вже ходять суперечки про те, чи вигідно насправді заряджати електромобіль. Але з математикою сперечатись – це доволі важка справа. І беремо середній електромобіль з витратами двадцять кіловат на сто кілометрів, заряджаємо його вдома від розетки по нічному тарифу за гривну шістдесят кіловат. У нас виходить ціна ста кілометрів тридцять дві гривні.
А ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з продажу електромобілів в Україні? Приєднуйся до нас та стань частиною майбутнього вже сьогодні.
Тож, як вам така ідея проїхати від Києва до Житомира на своєму автомобілі зі всім комфортом всього за п'ятдесят гривень? Ну, тож бо й воно. І навіть якщо ми не беремо нічний тариф розрахунки, якщо беремо комерційний, там чотири-п'ять гривень за е, кіловат, все одно зарядка автомобіля в такому випадку вийде близько ста гривень. Це все одно набагато вигідніше, ніж заправляти паливом. І пам'ятаємо також про обслуговування електромобіля, де не треба міняти масло в коробці, ГРМ і ще купу, купу, купу дрібниць, які обов'язково треба замінювати в автомобілі з Д В С. Тож так, наш вибір – це на сто відсотків електромобіль. Тут постає ще одне питання: а який же ж перший електромобіль для себе обрати? Ми в компанії задумались над цим питанням і склали для вас список з п'яти пунктів, по яких ви зможете обрати автомобіль саме для себе. Тож почнемо. Перед тим, як прослухати цю корисну інформацію, будь ласка, перевірте, чи ви підписались вже на наш YouTube канал, чи натиснули на кнопку з колокольчиком, та чи підписались на наші Telegram та Instagram канали. А, ты прям так, да? Решила меня врасплох?
І от часто вже, да? Перше і найголовніше – це те, що одразу спитає у вас будь-який менеджер з продажів, який у вас бюджет. Адже електромобілі виробляються активно вже аж з дві тисячі одинадцятого року з моделі Nissan Leaf. І бюджет у них може складати там до десяти тисяч, до двадцяти, до тридцяти, до сорока і вище сорока тисяч. І це будуть абсолютно різні електромобілі. Від вашого бюджету буде залежати те, чи буде це новий електромобіль, чи він буде БУ. А, наприклад, в бюджеті до десяти тисяч можемо вам порекомендувати привезти Nissan Leaf, Volkswagen Golf, Kia Soul. Це все ми веземо з Європи, з Норвегії. А в бюджеті до двадцяти тисяч можна розглянути або більш нові машини оцих моделей, або розглянути вже новий Китай, наприклад, там byd Seagull або honda mnv. В бюджеті від двадцяти до тридцяти тисяч вже буде вищий класом автомобіль, там можна розглянути вже і Volkswagen ай ді чотири, еталон на нашому ринку, той самий нісан арія, byd Song, тобто вибір у нас розширюється. Від тридцяти до сорока це буде вже напівелітний автомобіль, такий, наприклад, як byd Tang, трьохрядний шестимісний, або Volkswagen ай ді шість, або той, наприклад, той самий Zeekr нуль нуль один. І вище сорока тисяч це вже буде такий саме люкс-клас, який потрібен як представницький автомобіль. Коли ви вже визначились з бюджетом, рекомендую одразу закладати в нього ще додаткові витрати. Для БУ електромобілів, наприклад, це може бути технічне обслуговування, перевірка, розвал сходження. Для нових електромобілів це може бути коврики, домкрат, запаска, тобто такі дрібниці, які мають бути в кожному електромобілі. Другий важливий момент – це марка автомобіля або країна-виробник. Наприклад, якщо ви до цього їздили на Volkswagen Tiguan, то для вас ідеальним рішенням буде купити Volkswagen ай ді чотири. Це буде максимально звична машина для вас. Так само, якщо ви їздили, наприклад, на Nissan Rogue або Qashqai, то ідеальний варіант для вас це нісан арія. А, і якщо ви довіряєте, ну, взагалі там більш німецьким маркам, то так, дивимось ті самі Volkswagen, Audi і їм подібні. Якщо звикли до японських виробників, будь ласка, Nissan, Toyota, Honda. Це те, що принесе вам вже знайомі відчуття, але в новій приємній обгортці. Третій важливий момент – їде поїзд. Що це? Це поїзд. Третій важливий момент. Окрім функціоналу і характеристик, машина ще повинна приносити вам задоволення. Тобто дизайн кузова, дизайн салона, матеріали обробки – це також немало важливий варіант. Тут треба обирати, я б сказав, більше інтуїтивно. Тобто побачили, посиділи в салоні, трошки покрутили кермо, понатискали педалі, поклацали кнопки ті самі. І ну, для вас вже буде зрозуміло, чи підходить ця машина вам, чи ні.
Четвертий важливий момент – це те, які задачі буде виконувати ваш електромобіль. Це може бути автомобіль для сім'ї, для роботи, для себе, для заміських поїздок чи для міських з роботи на роботу. І від цього може варіюватися, наприклад, ємність батареї, запас ходу вашого електромобіля, та ж сама підвіска, висота, кліренс, розмір багажника. От, наприклад, для великої родини, де багато людей, ідеальним варіантом буде купити або byd Tang, трьохрядний шестимісний автомобіль. До речі, якщо скласти задній ряд сидінь, то вийде величезний багажник, куди можна покласти купу речей. Або Volkswagen ай ді шість, який вже давно в Україні, який перевірений, всі вміють з ним працювати, обслуговувати і ремонтувати. А якщо потрібен середній варіант для міських та заміських поїздок, не така велика родина, то ідеальним рішенням буде або Volkswagen ай ді чотири, або нісан арія, або byd Song. Це двохрядні п'ятимісні кросовери з нормальними багажниками, нормальними характеристиками. І що у таких трьохрядних, що у п'ятимісних кросоверах, буде запас ходу вищий за п'ятсот кілометрів на одному заряді. А якщо ж потрібен автомобіль не такий великий, чисто для міських поїздок, там, з роботи на роботу, або деяких поїздок між містами, то ідеальний варіант це, наприклад, Honda mnv. При своєму бюджеті це невеличкий кросовер з не такими високо, з не такими великими габаритами, а проте на ньому легко всюди запаркуватись, легко їздити в потоці автомобілів, і цей автомобіль максимально зручний для таких поїздок. А якщо вам між містами взагалі не потрібно виїжджати, то можна розглянути і Nissan Leaf, і Volkswagen Golf, і Kia Soul, Mercedes B-класу. Те, що плюс-мінус бюджетне, те, де немає прям такого величезного запасу ходу, але, в принципі, він вам може бути і не потрібен. І п'ятий важливий пункт – це інфраструктура під ваш електромобіль. Тобто, грубо кажучи, це кількість зарядних станцій і станцій по обслуговуванню та ремонту. Наприклад, якщо ви живете в великому місті, то, в принципі, ви не обмежені, ви можете брати будь-який електромобіль любої марки. А якщо місто не таке велике, то треба дивитись, чи є ес те о, які зможуть обслужити і ремонтувати ваш електромобіль, і чи є зарядні станції саме під ваш тип зарядки. А якщо автомобіль використовується переважно в Україні, то по китайським електромобілям також обмежень немає, у нас зарядних станцій під них вже з головою вистачає на будь-якому напрямку. Якщо автомобіль плануєте вивозити в Європу, то потрібно брати або одразу європейський автомобіль з відповідними портами зарядки, або ж е, замінювати порти зарядки на китайському електромобілі. Сподіваюся, що список з оцих п'яти пунктів допоможе вам краще зрозуміти, на що звернути увагу при обранні вашого електромобіля. Але все ж таки я думаю, що вибір такої, ну, недешевої покупки – це завжди дуже важка справа. Тому наші менеджери в Києві та в Харкові з задоволенням вам допоможуть зробити цей вибір.